Зустріч президента Румунсько-української двосторонньої торгової палати з керівниками підприємств Закарпаття. Відкриття військового кладовища у Тересві. Війна за мир. Фотовиставка в Центрі словацької культури. Без минулого немає майбутнього. Молодіжний проект німецької громади села Чинадієво. Валяння бавовни як корисне хобі в домашніх умовах. Вітаю! В ефірі програма «Від суботи до суботи». В студії сьогодні з вами я, Катерина Лазаревич. Протягом наступних 30 хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю. Отож, розпочинаємо. До вашої уваги огляд коротких новин. Днями в Ужгородському коледжі культури і мистецтв відбувся творчий вечір презентація книжки мемуарів словацького українця Левка Довговича, людини непересічного таланту і настільки ж непересічної долі. Книга, яку щойно презентували в Ужгороді, побачила світ у 2013 році в місті Пряшів українською та словацькою мовами. Чи не відразу її охрестили найвизначнішим твором української мемуарної літератури Словаччини. Автор розповів про свій родовід, дитинство в роки війни та головним чином про перебування у в'язницях і таборах Радянського Союзу. Спогади доповнені конкретними фактами, документами та світлинами. 6 листопада в обласному художньому музеї імені Йосифа Бокшая урочисто відкрили ретроспективну виставку живопису на честь 90-річчя народного художника України Василя Габди. Це один із кількох заходів, присвячених ювілею митця. На виставці представлено майже сотню робіт – портретів, натюрмортів і пейзажів. Частину картин для експозиції надали колекціонери та друзі художника. Решта зберігається у сімейній збірці та фондах обласного художнього музею. Деревообробна, виноробна та інші галузі чекають інвестицій на Закарпатті. Про це йшлося під час зустрічі за круглим столом президента Румунсько-української двосторонньої торгової палати Насті Владою з керівниками підприємств Закарпаття. Гість із сусідньої країни запевнив у підтримці Румунії України на шляху до європейської інтеграції та наголосив на зацікавленості інвестицій у наш регіон. 1 січня вступає в силу закон про вільну торгівлю України з Євросоюзом. Спільні румунсько-українські підприємства, розташовані на Закарпатті, можуть стати конкурентоспроможними.
În incinta Administrației Regionale de Stat a avut loc un forum economic cu participarea unei delegații impunătoare din România, a președintelui Camerei Bilaterale de Comerț și Industrie româno-ucrainene, a investitorilor, oamenilor de afaceri și reprezentanților puterii din regiune. Scopul principal al întrevederii declarat de participanți a fost dezvoltarea relațiilor bilaterale în economie, tehnologie, investiții.
Cred că în ultima perioadă, mai ales din 2011, eu cred că a început o activitate foarte bine susținută din perspectiva sistemului cameral bilateral, astfel încât Camera de Comerț România-Ucraina, împreună cu reprezentanții diplomatici comerciali din țara noastră, împreună cu reprezentanții diplomatici ai României la Kiev, am reușit să arătăm lumii că se poate și că este foarte, foarte interesant acest domeniu al diplomației economice și al diplomației comerciale.
Dat fiind că Ucraina a declarat că drumul ei spre Uniunea Europeană e ireversibil, România este gata să-și împărtășească experiența în crearea unui climat economic favorabil.
Firma este specializată în domeniul automatizărilor industriale, atât proiectare, cât și execuție, sisteme de automatizare, sisteme SCADA pentru controlul și monitorizarea proceselor industriale. Avem o experiență deosebită în domeniul apei, tot ce înseamnă infrastructură de apă și canalizare, pornind de la stații de pompare, stații de tratare, stații de epurare. O experiență dobândită prin zecile de proiecte implementate în România, în diverse orașe din țară, cât și prin oportunitățile pe care le-am dezvoltat pe plan internațional. În total avem 150 de angajați, majoritatea ingineri cu experiență în domenii precum electric, energetic, automatizări. Noi suntem practic cei care dau viață proceselor industriale și oferim soluții complete, soluții la cheie pentru automatizarea acestor procese. Avem soluții competitive și considerăm că în domeniul automatizărilor chiar avem ce să oferim și avem un cuvânt de spus în acest domeniu.
Misiunile diplomatice române în ultimul timp pun accentul pe dezvoltarea unor relații economice consistente cu Ucraina și în special cu Transcarpatia, o regiune mult promițătoare pentru fondarea unor întreprinderi comune și dezvoltarea unei infrastructuri a transportului internațional, odată cu darea în exploatare a podului ce va uni Sighetul Marmației cu Biserica Albă și va oferi în perspectivă oportunități deosebite pentru transportarea mărfurilor pe un coridor rutier european.
Vedeți că acum România cu Ucraina a semnat Acel parteneriat pentru micul trafic, deci există posibilități de dezvoltare economică și țările noastre încearcă să creeze un cadru convențional pentru dezvoltarea zonelor de graniță. Sunt posibilități prin fondurile europene de dezvoltarea unor proiecte comune cu Ucraina partener, chiar dacă nu este membra Uniunii Europene, dar să beneficieze astfel încât România pentru proiectele transfrontaliere să aibă în vedere Ucraina ca și partener. Sunt multe de discutat. Sigur că nu se pot face toate într-o perioadă atât de scurtă de când există posibilitatea reală de a colabora. Eu sunt încrezător în ceea ce privește zona dumneavoastră, pentru că aveți o zonă foarte puternică din punct de vedere economic, dar trebuie neapărat dezvoltată. Adică aveți, să spunem, un bulgăre de aur, dar trebuie dat pământul la o parte și să rămână doar aurul. Adică aici trebuie și este nevoie de investitori străini, este nevoie de know-how, este nevoie de parteneriate, astfel încât și agricultura ca și domeniu, exploatarea lemnului pe care dumneavoastră o aveți aici de foarte mare interes și alte domenii de activitate să fie într-adevăr domenii de vârf și reprezentative pentru țara dumneavoastră și pentru parteneriatul cu România.
Următoarea întâlnire a oamenilor de afaceri din businessul mic și mijlociu va avea loc pe 18-19 noiembrie în cadrul Zilelor Internaționale de Contact, când vor fi semnate cu certitudine noi acorduri de colaborare și diplonomia, un termen nou în relațiile bilaterale, va funcționa cu beneficii maxime.
29 жовтня у Тересві в рамках економічного богослужіння відкрили військовий цвинтар загиблих у Першій світовій війні воїнів австро-угорської та російської армій. Поховання привели до порядку члени військового та культурного товариства «Відязок», що в перекладі з угорської означає «ті, що охороняють». Члени товариства, заснованого у місті Сентендре Угорщини, вже роками розшукують та допомагають у розчищенні угорських військових поховань двох світових війн на Закарпатті. Цього разу за участі місцевої громади вони встановили хрести на могилах 68 воїнів, які загинули у Першій світовій війні.
Lehet, hogy 20-ról hozatták ide ezt. Ez 1940-ben, 41-ben meghalt katonáknak. Ugye az első világháborús temetések mellé rakták mindig a második világháborús katonáinkat.
Pár éve ez a kőkereszt volt az első jel, ami nyomra vezette a Szentendrei Vigyázók Had- és Kultúrtörténeti Egyesület tagjait, akik a técsői járási Taracköz temetőjében magyar katonasírok után kutattak.
A 2006-ban megalakult civil szervezetben vannak egykori hivatásos katonák, rendőrök és közgazdászok is. Idén májusban fejezték be eddigi legnagyobb kárpátaljai munkájukat. Az ezeréves határ mellett fekvő Körösmezőn a Honvédelmi Minisztérium anyagi támogatásával és a helyi lakosok segítségével 320 első és 46 második világháborúban elesett honvéd végső nyughelyét újították fel.
Elég jól ismerjük a környéket, és folyamatosan építjük a temetőket, Körösmező után Taracköz, innen megyünk Husztra, aztán terveink vannak. Szerintem életünk végéig kitart a munka. Sőt, azt hiszem, a következő generációk is készülődhetnek, mert én nem is tudom, hogy egyszer a végére lehet-e érni, mert kutatások folyamatosan hozzák elő a anyagokat, úgyhogy lesz itt még munka bőven.
A Vigyázók Had- és Kultúrtörténeti Egyesületnek ma már kárpátaljai tagja is van.
Amikor ott éltem, én abban az időben tudtam meg, hogy nagyapám Körösmezőn harcolt az ottani Árpád vonalban. Igazából ekkor kezdtek úgy rányílni a szemeim magára a világháborúkra, és hogy hát ennek a velejárója, a szomorú velejárója az, hogy elhunytak is vannak, és aztán a vigyázókkal pedig ez a dolog csak erősödött. Óriási megtiszteltetés azóta is, hogy ennek a társaságnak, ennek a csapatnak, egyesületnek a tagja lehetek.
A sírkertek felújítását minden esetben a helyi önkéntesek, egyházközösségek bevonásával végzik. Így volt ez Taracközön is, ahol a pravoszláv temető első világháborús katonai parcellájában 68, egykor az osztrák-magyar hadsereg kötelékében, illetve az orosz cári hadseregben harcoló katona alussza örök álmát.
У мене похована тут теща, вона сама австрійка по національності. Поховані в мене тут є рідні тесть, жінчина сестра. Ну, і просто саме <laughs> серце підказало, я не знаю, що мене спонукало. Так якось мимоволі вийшло. І мене призначили сюди, це мені подобається, я люблю цю роботу.
А ви вважаєте, що це саме так має бути? Треба віддати шану останню цим людям?
Так, я вважаю, що так має бути, пам'ять має бути завжди. Люди мають бути вшановані, поховані і належно за ними вестися догляд. Ну, за тими людьми, що тут є. Так.
Тобто ви будете і надалі цю роботу продовжувати?
Так, я, поки мені дасть Бог сили, буду це робити. Якщо довірять.
Még vagyunk, és még szeretnénk ezután is lenni.
A vigyázók tevékenysége a hadisír gondozás mellett a közösségépítés szempontjából is nagyon fontos.
Elértük azt, hogy most már nem csak november 1-én Mindenszentekkor járnak ki, hanem folyamatosan látogatják a temetőt, tehát mondom, egyféle példát adtunk neki, és nem csak Taracközön van ez így, hanem Körösmezőn is, bármelyik településen, ahol megfordulunk.
Hangácsi István második világháborúban elesett nagyapja is a taracközi temetőben nyugszik. Az ő és még 31 elhunyt honvéd parcelláját a jövő év májusában avatják fel. A vigyázók tovább folytatják a kárpátaljai hadisírok felkutatását és rendbetételét. Munkájuk a tervek szerint Huszton, majd a tömbmagyar vidéken, az ukrán-magyar határ menti Csap és Tiszasalamon környékén folytatódik.
В Україні розпочала свою інтернаціональну подорож виставка фотографій із зони АТО. Днями експозицію представлено в Ужгороді з ініціативи громадської організації «Закарпатська громада» та за підтримки культурно-освітньої організації «Матіца Словенська». Що саме відображено на представлених фотополотнах, ви дізнаєтесь з наступного матеріалу.
Vojna za mier, takýto filozofický názov má výstava, ktorá bola otvorená v Centre slovenskej kultúry v Užhorode. Jej cieľom bolo ukázať život dobrovoľníkov, ktorí bojujú za územnú celistvosť Ukrajiny, najmä bojovníkov útočnej roty Karpatská Sič z 93. mechanizovanej brigády ozbrojených síl Ukrajiny a pripomenúť ukrajinským občanom, že na východe hynú ich bratia.
Dnes v Centre slovenskej kultúry sa otvára výstava s názvom Vojna za mier. Naozaj je to výstava, ktorá sa týka každého z nás, lebo to, čo sa deje na východe našej krajiny, je tragédia a bôľ celého ukrajinského národa. Je to výstava, ktorá sa týka každého z nás a každý z nás prežíva, keď sa díva na tieto fotografie.
Celkovo na výstave bolo predstavených viac ako 60 fotografií, na ktorých možno uvidieť každodenný život obrancov Ukrajiny, ich zážitky a emócie. Podľa predsedu dobrovoľníckej organizácie Zakarpatská hromada, ktorá sa stará o bojovníkov v zóne ATO, myšlienku usporiadať takúto výstavu priniesol sám život.
Ідея фотовиставки виникла через поїздку нашої організації безпосередньо в зону бойових дій, так як передаючи просто харчування, побутову якусь необхідність там чи амуніцію, ми не бачимо реальної ситуації, що відбувається в зоні бойових дій. Після нашої поїздки ми побачили, що там продовжується російсько-українська війна, а люди, які тут проживають, наші закарпатці, земляки, українці, забувають про це, і реальної картини з них ніхто не бачить, а обстріли і війна продовжуються. Авторами цієї фотовиставки є в першу чергу бійці безпосередньо Карпатської Січі, які вже довгий час перебувають більше року в зоні бойових дій під позицією Донецького аеропорта. Серед них Алла Федорченко, Мирослав Мисла, Ірина Цвіла та Вікторія Пришутова.
Svojimi zážitkami o fotovýstave sa s nami podelila Dzvenislava Loboda, ktorá sa aktívne zúčastnila aj na príprave tejto akcie.
Під час інсталяції виставки вчора я ще раз мала змогу уважніше придивитись до всіх фотографій, які ми тут показуємо і людям. І я хочу сказати, що я зрозуміла, я переусвідомила також той факт, що серед мого оточення дуже багато людей починають забувати про те, що на Сході досі триває війна. І ця війна, власне, вона є результатом того, що ми тут маємо коротку пам'ять. Ми повинні про це нагадувати нашим людям. Ми повинні підтримувати наших героїв, які досі воюють за нас на Сході. Тоді війна закінчиться, і тоді, як, ну, щоб, я не хочу, щоб це популістично звучало, але мир, слово «мир» набуло зовсім іншого тепер змісту. Ми його переживаємо.
Výstava Vojna za mier potrvá asi 2 týždne, potom fotografie poputujú do Európy. Pravdepodobne, že prvá zástavka tohto medzinárodného turné bude v Centre ukrajinskej kultúry v Prešove.
Основна мета – це показати цю фотовиставку в якості просвітницького напрямку по Східній Європі. Зараз ми плануємо поїздку нашу в Словаччину до наших партнерів. Далі фотовиставка продовжує мандрувати Чехією, Польщею і Данією.
Myšlienku Borisa Kondraťuka podporil aj predseda Matice slovenskej na Ukrajine Jozef Hajniš.
Для того, щоб цю виставку змогли подивитися не лише жителі нашого краю, ми домовилися з Союзом русинів українців у Пряшеві, що ця виставка перекочує до них і буде розміщена, відкрита в Центрі української культури у Пряшеві, щоб і наші сусіди, громадяни Словаччини, могли познайомитися, могли побачити дійсно картину, реальну картину того, що відбувається на сході України. І я вірю, що ця виставка такого характеру буде останньою, що, наприклад, за рік ми зможемо відкрити виставку іншого характеру, як відбудовується Донбас, як відбудовується Луганськ, як відбудовується наша рідна батьківщина.
Останні 2 роки помітно активізувалась діяльність німців України. До списку заходів, що проводять німецькі громади Закарпаття, цими днями додався молодіжний проект «Без минулого немає майбутнього», розрахований на активних представників нового покоління, яке цілеспрямовано будує власне майбутнє. Про сутність проекту та його учасників далі у сюжеті.
Wovon stammt deine Familie? Wie war Gemeinde der Übersiedler aus Deutschland oder Österreich in deiner Ortschaft? Wer von bekannten Vertretern des heimischen Deutschtums hat wesentliche Spuren in der Geschichte unserer Region gelassen?
Solche Fragen geantwortet, erlernen die jungen Vertreter der heimischen deutschen Organisationen die Geschichte des transkarpatischen deutschsprachigen Minderheit.
Кожна дитина приходить уже з підготовленими матеріалами про свою організацію, які у них були видатні діячі німецької культури і які спогади залишилися про тих людей на сьогоднішній день.
Це є дуже важливо, коли молодь знає історію свою і коли вона може цю історію передати також своїм нащадкам.
Jungen und Mädel aus Mukatschewo, Чинадієво und Pausching wissen ganz genau, wie wichtig ähnliche Projekte für Erlernen der deutschen Sprache und Verbesserung ihrer kommunikativen Fertigkeiten sind. Immer seltener kann man heute in einem jeweils deutschen Dorf heimische Mundart zu hören. Die neue Generation spricht Hochdeutsch.
Die ältere Menschen schaut, die sprechen noch Dialekt, aber die Kinder, die Enkelkinder, die jetzt hier sind bei uns, die sprechen fast nichts schon. Sie verstehen alles, aber sie sprechen nur Hochdeutsch.
Die gegenwärtige pragmatische Jugend versteht ganz gut, hohe Ausbildungsniveau und Erfahrung der Teilnahme an internationalen Projekten ist ein Weg zur Erfüllung der sehnlichen Träume.
Mein Traum war es, Lehrer zu sein. Ja, und dieser Traum ist in Erfüllung gegangen. Ich bin schon auf dem dritten Studienjahr. Ich bin Lehrer der Grundschulen mit der Fachrichtung Deutsch.
Mein Traumberuf ist es, ein Psychologe zu werden. Ich will in Deutschland lernen, damit ich ein guter Spezialist werde, ein guter Psychologe. Ich will den Menschen helfen, ich will die Welt besser machen und so gesagt beginne ich schon von mir aus.
Teilnehmer des Projekts, Schüler und Studenten, verstehen die Probleme unseres Landes. Darum schon heute bewerten sie eigene Möglichkeiten und bestimmen Prioritäten. Dazu tragen die durchgeführten im Rahmen des Projekts inhaltsreiche Unterrichten sowie auch schöpferische Erfindungen bei, deren Ziel ist, eine vielseitige Persönlichkeit zu entwickeln, die eigene Wurzel und Geschichte ihres Volkes gut kennt.
Sie sind motiviert und die warten immer, wenn ein Projekt ist, die telefonieren und fragen, ob wir teilnehmen können und so und so. Im Moment fast alle sind Studenten und die haben jetzt keine Arbeit und keine Möglichkeit, sich zu realisieren sozusagen. Ja, die Kinder wissen vieles, für viele Programme, über viele Programme, die in Deutschland sind, Österreich, Schweiz, also in Europa. Und wenn die Studenten das hören, dann das ist klar, dass die dahin wollen. Aber ich meine, Mit einer Fremdsprache kann man doch eine Arbeit finden. Und vielleicht fahren die Jugendlichen irgendwann nach Deutschland, aber dann, ich hoffe, die kommen wieder zurück, um etwas hier zu realisieren und für die Gegend etwas machen, für die Region etwas zu helfen.
Це одна з наших задач для того, щоб молодь лишилася тут в нас, тобто пристосувати до такого рівня і проекти, і можливості, щоб люди не їхали в Німеччину, а лишалися в нас. Так що ми стараємося це так само зробити і, власне, і своєю проєктною діяльністю, і мовними проєктами, і історичними, і так само проєктами, які пов'язані зі спортом, щоб молодь не їхала, а лишалася тут, в Україні, щоб ми розвивали Україну.
Außer Unterrichten haben die Jungen und Mädel eine Möglichkeit, sich mit den heimischen berühmten Menschen unterhalten. Darunter auch mit dem Künstler Lovrant Bokotey. In seinen Werken sieht man eine unaufhaltbare schöpferische Energie. Die Verkörperung der Ideen vom Künstler ist ein gutes Vorbild für junge Generation.
І мені з ними досить цікаво, чесно сказати, спілкуватися, бо вони дивляться, потім цікаві питання задають. Тобто у нас іде діалог з ними досить нормально.
Jugendliches Projekt „Ohne Vergangenheit gibt's keine Zukunft“ geht zu Ende. Aber seine Teilnehmerinnen und Teilnehmer sind voller Ideen für seine Fortsetzung in der Zukunft.
Ближче до зими хочеться максимально обзавестися теплими і затишними речами. А якщо вони зроблені власноруч ще й з неприроднього матеріалу, то набувають особливої цінності. Так люди виявили здатність вовни звалюватися близько 8 тисяч років тому, а техніка живе і нині. Лише натуральна шерсть має здатність звалюватися та утворювати повсть. Реалізація видається складним процесом, аби виготовляти її в домашніх умовах. Але Наталія Полив'яна своїм майстер-класом переконує в протилежному. Валяние шерсти, или как его еще называют фелтинг, от английского felt – войлок, это особая техника рукоделия, в процессе которой из шерсти для валяния создается рисунок на ткани или войлоке, объемные игрушки, панно, декоративные элементы, предметы одежды или аксессуары.
Выкладываем вот так вот, стараемся равномерно выложить таким плоским слоем. Вот формируем как бы сверху, вот что вот он как будет как лепесток приблизительно. Вот, сплющить его надо. Берем иголку.
Это мы сейчас делаем сухое валяние.
Сухое, да. Здесь мочить мы не будем. Хотя потом этот лепесток можно намочить, помылить, он тогда уплотнится. Он станет более такой плотный.
Можно я сделаю какой-то другой лепесток?
<laughs> Его нужно все равно, чтобы он был плоский.
Глядя на ловкие движения Натальи, я решила не внедрять свой шерстяной лепесток в ее будущее изделие, так как понимала, за почерком набитой руки мастерицы мне за первой попыткой не угнаться, потому свой клочок пушистого материала пришлось превращать в нечто пока непонятное, но отдельное и независимое. Я скажу, что мне процесс нравится.
А этот процесс нравится всем. Я проводила пару мастер-классов, и бывает, девочки ко мне, подружки приходят. Этот процесс всем нравится.
Что было особенно приятно, так это то, что все, о чем говорила мастерица, можно было пощупать, потрогать, потискать, а кое-что еще и почувствовать. Так, например, во время съемки меня согревали сваленные героиней вручную теплые шерстяные тапочки. Кстати, красивые авторские тапочки Натальи радуют и согревают не только всех ее домочадцев, но и многочисленных друзей. А ассортимент домашней обуви разнообразен, как сама природа. За непринужденными разговорами о творчестве в самых разнообразных его проявлениях у Натальи вышел пышный цветок, который может служить украшением, например, платья, сделав его более праздничным, либо, разместившись на лацкане пиджака, придать ему стиль и индивидуальность. А возможно, это станет нарядным украшением головного убора. Все, что пожелаете, фантазии, как говорится, предела нет. А вот у меня тем временем вышел скромный и немного мультяшный цветочек. Но для первого раза, по словам мастерицы, очень неплохо.
Суть уже ясна, да?
Да.
Как и выложить рисунок, как и бусину сделать, как край обработать и как сделать цветок. Все, ничего сложного. Вообще весь этот процесс, конечно же, это такое медитативное занятие, которое необходимо каждому человеку. Просто каждый находит в чем-то своем. Кто-то в медитации, кто-то в молитве, кто-то в творчестве. Обязательно что-то у каждого должно быть такое, где он может вот успокоить свой ум.
Что же такого особенного в этом ремесле? Что заставляет полюбить этот процесс придания формы, а возможно и жизни нежным и уютным шерстяным волокнам? Наверное, прежде всего простота. Любой при желании может освоить это искусство, но это не все. Что бы вы ни сваляли, шили, слепили или нарисовали, будет уникально и неповторимо. Но главное, как мне кажется, в том, что каждая вещь, созданная своими руками, обретает частицу вашей души. Ведь не зря же говорят, сделано с душой. А от того, насколько красивым делает мир человек вокруг себя, настолько прекрасен и внутренний мир человека. Цей випуск добігає свого завершення. Про те, чим житиме багатонаціональна спільнота краю протягом наступних 7 днів, ви дізнаєтесь вже за тиждень з програми «Від суботи до суботи». Наразі у мене все. Бережіть себе, а на вас чекає анонс подій наступного тижня. Побачимось! 14 листопада кінопоказ «100 фільмів за 100 хвилин». 15 листопада концерт заслуженого академічного закарпатського народного хору.